З задоволенням, позитивно. Ну, є, є три варіанти, ну хоча б два. Показати Росії, що ми щось можемо. А другий варіант може відтягнути війська із тих таких небезпечних зон.
У Курській. Ну, я не знаю, як вам відповісти на це питання. Можна, знаєш.
Молодці наші. Пускай б'ють кацапів.
А як ви вважаєте, навіщо це? Бо є кілька.
Навіщо це? А для того, щоб звільнити Україну. Для цього. Нехай війна повинна бути на їхній території. А потім вони почувствують, що таке в нас війна.
А ви?
Слава нашим З С У!
Я тиждень намагався не думати про це. Ну, зараз виглядає, що добре спланована операція і, ну, позитивно ставлюсь. Маю надію на те, що щось з цього буде. Казати, що вони не всесильні, що їхній кордон погано захищений. Ви лізете до нас, а ваш кордон от тріщить по швам. Ось це теж така, скажімо так, репутаційна причина, репутація. Другий момент, напевне, такий військовий прямий. Тобто, коли йде бойове зіткнення на їхній території, треба ресурси перерозподіляти. Тобто, якщо їм не вистачить поточних збройних сил, що там дислокуються, що охороняють кордон, а очевидно, їм їх не вистачило, значить, треба перерозподіляти ресурси. І це може на нашому фронті трошечки повпливати.
Чесно, не знаю, як ставитися. Мети теж не розумію до кінця, є мільйон варіантів, що вони там роблять. Надіюся, що мета хороша в них, і вони те, що запланували, здійснять. І, можливо, ми переможемо, <laughs> хіба що так, бо я... І буде тільки на користь. Головне, щоб не нашкодили ні собі, ні нам, нікому. Ну, їм можуть шкодити тим там.
До всього, що роблять З С У, я ставлюся позитивно, тому і до цієї спецоперації також. Я впевнена, що вони все роблять правильно, і головне нам підтримувати їх і надалі, так як ми робимо це і ще більше.